Антік з Нідерландів, міцний і надійний. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, алюмінієві обода усилені, резина ще нормальна, можна їздити не порепано. Має амортизаційну вилучку, фара стоїть на батарейку. Тут у нас серворуль. Ви собі можете регулювати руль, як вам зручно. Планетарна втулочка стоїть, працює дуже чітко. Nexus сім, дуже надійна, що ви розуміли. Є в нас багажник, є в нас задня фара, широке комфортне сідло. Є в нас вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна його. Підніжка, педалі йдуть в комплекті. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Кулики веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої змоги, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні.